Я продюсер. Ну, звичайно, я не такий продюсер, як Беня Вайнштейн з Голлівуду. До мене, як до продюсера, Ума Турман не преться серед ночі з пляшкою шампанського у готель, щоб отримати роль у блокбастері «Кримінальне чтиво». Я інший продюсер, трохи інший. Я, наприклад, можу з точністю до одного кілограма визначити, хто підійде до участі у телешоу «Зважені та щасливі», а хто ні. Експеримент? Прошу. У мене тут зараз дивляться всі, хто до цього телешоу не має ніякого відношення. У мене всі герої холостяка або холостячки. В крайньому випадку. Красуні мої, мейхерки, іноді, іноді я як продюсер влаштовую для себе продюсерський квест. Я ходжу, дивлюся на людей і підшукую того, кого мені у новому проєкті продюсерувати. У мене проєкт «Діалог поколінь». Бумери та зумери. І от мені для зйомок потрібна представник зумерів. Ну, зумери, знаєте, це хто, да? Це ті, кому не потрібна орендована квартира, бо вони живуть у смартфоні, у соцмережах, в інсті, в тіктокі, а там, там можна зробити все, що завгодно. Навіть пентхаус, тільки от в онлайні. А ночувати вони всі ходять додому, до батьків онлайн, а до батьків офлайн. От така мені була потрібна героїня, зумерша. Зараз треба говорити, уточнювати гендер, уточнювати, щоб покоління зумерів це щоб була повнолітня. Бо якщо не повнолітня зумерша, то можна самому отримати е, орендовану квартиру десь на п'ять, на десять років, на п'ять-десять років. Ну, йшов я якось по вулиці, шукав собі зумерку. А назустріч дівчина гарна, красива, нестандартна, цікава, типажна, не надута силіконом, ну, така, яку можна продавати. На тебе, точніше на Ес Те Бе, у якесь шоу екстрасенсів, модною зачіскою у хорошому сенсі продавати, продюсувати, монетизувати, так же ж зараз кажуть.
Зупинив я її, дивлюсь їй в очі зеленоглазі. Кажу, хочете, я буду вашим продюсером? Вона мені не розуміла, це що, сутенером чи як? Та ні, кажу, чи папіком. Мужчина, я Настя, мені двадцять років. Що ви чіпляєтесь до молодих дівчат? Ви себе в дзеркало бачили? І включила мізнючку. Мізнючка – це ідіома, це е, такий хуторський говір, який добре розуміють тільки е, ті, хто живуть у ближніх хуторах. Але прикольна мова така. А я виріс на мові Котляревського Івана Петровича та Івана Карповича Карпенко-Карого. А Настя, вона настирлива, каже, так от ви дивилися на себе в дзеркало? Ви ж старіше, аніж Джордж Вашингтон, що у мене на американській купюрі. Ого, подумав я, так вона знає Джорджа Вашингтона, одного з авторів американської конституції. Хм, цікаво, подумав я. А вона продовжує, на купюрі у сто баксів, сто долярів, продовжила Настя, окинувши мене поглядом не то повії початківці, не то майбутньої сенсенсорші е, на першому кастингу у телешоу на С Т Б. Сто баксів? Зі мною один дальнобійник розрахувався соткою, продовжила Настя. Чи то інформуючи мене про свою ціну на ринку з індустрії послуг, чи до задоволення від того, що в неї такий крутий мачо, крутий хлопець-дальнобійник. Бідна Настя, Вашингтон не на сотці, Вашингтон на купюрі one dollar. Отак з тобою твій мудак-дальнобійник домалював два нулі і зробив з твоєї купю, своєї купюри one dollar цілу сотню. А на сотні портрет Бенджаміна Франкліна. А з іншого боку ще будинок такий красивий, гарний, Конгресу, Independence Hall. Зрозуміла? Так, так, зі мною ніхто ще не, не так. Зухвала, зухвалість Насті спала, як пелена. Чому я знаю про сто баксів? Бо моя, це моя улюблена купюра. Щомісяця я отримаю від держави Правда, у національній валюті сто баксів. Це моя пенсія. Я її знову конвертую в сто баксів, дивлюсь на Бенджаміна Франкліна і скаржусь йому на своє життя з такою пенсією. Він також був серед тих, хто підписував Декларацію незалежності тринадцяти північних штатів від Великої Британії. Було це давно вже, десь у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Настя, щоб не попасти знову на Серегу, дальнобійника, треба щось знати про американські купюри і не працювати задарма. Для тебе край це важливий зараз продюсер, такий як я. Це для вас я продемонстрував, що стендап може бути не тільки про прокладки, які ви купляєте у аптеці, а стендап цей може бути ще й розважально-освітній, соціально спрямований. Цей жарт я придумав для таких дівчат, як Настя, з низькою соціальною відповідальністю, і для тих, які дуже люблять американські купюри, але погано знають американську валюту. Адже ви щось дізнались тепер з цієї історії про американські гроші? І навіть про Independence Hall, що в перекладі Холл Незалежності, Конгрес.